Це тир імені В'ячеслава Глави, який функціонує на базі тридцять першої гімназії Черкас. Тут відбуваються уроки зі шкільного предмету «Захист вітчизни» та двічі на тиждень позаурочні гуртки зі стрільби, каже директор освітнього закладу Василь Пивоваров. Чоловік розповідає, як контролюють дотримання безпеки в цьому приміщенні.
Є відповідальні особи, є вчитель до призивної підготовки, є керівник гуртка, який, з яким проведені інструктажі. Ну, час від часу ми дивимося, як це відбувається. Я дуже радий, що у нас немає вогнепальної зброї, немає цієї стрільби, такої можливості не існує. Але навіть пневматична гвинтівка може завдати шкоду здоров'ю дитині. Тому, безперечно, ми будемо збільшувати увагу до цього. І я думаю, що треба збільшити контроль використання тиру, щоб тут не було посторонніх.
Комісія, яку сформували у департаменті освіти, сьогодні перевірила журнал відвідування зали, місце, де зберігається зброя та нормативно-правові документи, розповів начальник відділу фізичної культури та спорту Павло Скворцов. Такі перевірки влаштовують щороку після літніх канікул. Цей огляд позаплановий, додав чоловік.
Заняття проводяться тут тільки учні цієї загальноосвітньої школи, і він відповідає, в принципі, всім нормам, в яких можна проводити ці заняття. На жаль, був вчора нещасний випадок. Зараз необхідно перевірити стан стрілецьких тирів, необхідно перевірити, які тут проводяться заняття, чи дотримуються вони правил і норм безпеки.
У цій школі порушень не виявили. Керівник стрілецького гуртка Євген Свиридов зазначає, тренує шість учнів, навчає їх стрільби із пневматичної гвинтівки. Перед кожним заняттям, каже, проводить інструктаж із техніки безпеки та ніколи не залишає дітей самих зі зброєю.
Під час виконання стрільби ніхто не має заходити за лінію виконання стрільби. Тобто ти маєш як стрілець постійно перевіряти зброю на предмет того, чи заряджена вона, чи ні. Найоснов... Найголовніше правило – це відношення до зброї завжди таке, наче вона заряджена і може зараз вистрілити. Тобто не можна неї направляти в сторону людей, в сторону навчальної частини.
Як розповіла заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна, усього таких залів для стрільби в місті тридцять. Нині два тири, у яких займалися школярі, закрили та опломбували. Вони зачинені до завершення слідства. Там працюють правоохоронці.
Це тир, який орендується в приміщенні дев'ятої гімназії, і тир, який орендується в приміщенні двадцять шостої школи. Вони опломбовані, тому що там працюють із вогнепальною зброєю. Всі інші тири, які є, вони працюють, ну, там, з іншим видом зброї. Важливо все-таки працювати на випередження, випередження, але ж все одно варто дочекатися, власне, результатів слідства, щоб для того ми розуміли, що, власне, сталося. Тому що школа має дуже гарне ім'я, вона підготувала там олімпійських призерів, чемпіонів і працює багато-багато років. Тому, відповідно, тут важливо розуміти, що сталося, чи це нещасний випадок, чи це якісь інші обставини.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.